Область робить ставку на молодь. Такий епіграф до нашого наступного сюжету про перебування голови новоствореного Національного агентства України з питань держслужби В'ячеслава Толкованова на Прикарпатті. Високопосадовець представив тут нового керівника місцевого територіального органу служби Світлану Онищук.
Новий начальник управління Державної служби в області Світлана Онищук – молодий спеціаліст, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, проте вже має досвід роботи, у тому числі у центральних органах влади.
Надзвичайно мені приємно, що Михайло Васильович робить ставку на молодь, на молоді перспективні кадри.
Ще одна мета візиту високопосадовця в область – продовження співпраці держслужби з владою та освітянами Прикарпаття згідно з підписаними угодами.
Регіон так і позиціонується як пілотний в багатьох напрямках реалізації державної кадрової політики. Зокрема, Івано-Франківський університет нафти і газу вже багато років працює над новою концепцією забезпечення безперервного навчання для державних службовців і службовців органів місцевого самоврядування. Вже декілька років успішно діє магістратура державної служби.
Нова пропозиція – створити на базі університету філію новоствореного центру адаптації держслужби до стандартів Є С. Щодо підвищення іміджу праці держслужбовців, зокрема збільшення зарплати, то тут на допомогу має прийти новий закон, що набуває чинності з січня дві тисячі тринадцятого року.
На відміну від лікаря, від педагога, держслужбовець не може займатися приватною практикою, не може мати додаткові джерела ресурсів. І, звичайно, ми свідомі, що особливо на базовому рівні ситуація надзвичайно загрозлива, коли ну, майже мінімалка дорівнюється мінімалці зарплати державних службовців. Тому президент України, як ініціатор нового закону про державну службу, акцентував якраз увагу і закон значно підвищує матеріальне забезпечення державних службовців. Збільшується по деяким категоріям в рази саме оклад державних службовців. Ідеологія закону в наступному: збільшити оклад по окремим категоріям це в три-три з половиною рази і е, навпаки відмінити надбавки.
Цей крок, за словами В'ячеслава Толкованова, повинен знизити корупційні ризики.